Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Послухайте. Я з бавовни, льону, шкіри, вовняний буваю теж. Мене люди одягають і зі мною не замерзають. Що це? Це одяг. І сьогодні ми будемо з вами відгадувати загадки про одяг. Ну що, давайте відгадувати? Взимку голову зігріє, це вона чудово вміє, а улітку спочиває, бо роботи їй немає. Що це? Вірно, це шапка. Є сорочка в мене, в тата, в мами, вишита барвистими нитками. Так, це вишиванка. Зручно в ній гуляти у дворі, на санчатах їхати з гори, від дощу і вітру захищає, на додачу капюшон ще має. Що це? Так, вірно, це куртка. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По п'ять братиків малих заховались в хатинках цих. Це рукавиці, вірно. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, це шарф, молодці. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Це сукні, вірно. Хутро є, а не собака, людина її на себе одягає. І взимку не замерзає. Цей теплий одяг називається зимова шуба, вірно. Я не ціла, як плаття, тільки половинка, вузька, широка я буваю, а буваю довга. Так, це спідниця. Різного кольору буває вона, із щільної тканини, а буває тонка. Краватку красиву під неї підберемо, на роботу і в школу з татом підемо. Що це? Так, це сорочка. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Це шкарпетки, вірно, дітки. Друзі, ви розумнички, відгадали всі загадки. Дякую вам. До наступної зустрічі!